Усі її хочуть. Голлівудська посмішка! У мене вона, правда, не голлівудська. Вітаю вас, друзі! Вчергове бачимось на нашому YouTube-каналі. Я Олег Ничипорчук, я є засновник та головний лікар нашого центру стоматології та імплантації, що знаходиться у місті Рівне. Сьогодні, друзі, ми поміркуємо на досить цікаву тему, адже, адже існує зубна так звана мода. І майже завжди модні тренди на посмішку диктують саме зірки Голлівуду. Сяючі посмішки всесвітньо відомих успішних селебритіс – це мрія багатьох. Мода на голлівудську посмішку, чому вона стала таким символом краси та успіху? Як змінювалося уявлення про ідеальні зуби? І що означає усмішка мрії сьогодні? Дивіться подкаст до кінця та обов'язково залиште вашу вподобайку цьому та іншим відео на каналі. Ви пам'ятаєте, що наш канал для здоров'я ваших зубів. Народження Голлівуду і поява масової можливості перегляду фільмів у двадцяті-тридцяті роки самі по собі диктували потребу красиво виглядати на великих екранах. Мода на кіноперегляди ширилася цивілізованим світом, і навіть чорно-біла картинка давала чітко, чи точніше чітко передавала усі деталі: стрункі акторки, модні сукенці, зачіски і, звичайно, красива посмішка. Великі екрани, перші зірки кіно, і ось глядачі бачать обличчя акторів у найдрібніших деталях. Але проблема була в тому, що далеко не всі вони мали ідеальні зуби. І тут на сцену стоматолог. Тут з'являється геніальний Чарльз Пінкус, якого тепер називають батьком, власне, голлівудської посмішки, наголошую, двадцяті-тридцяті роки. Він е, вигадав так звані накладки, тобто сучасні вініри. Це крихітні пластинки, які кріпилися на зуби акторів. Кажуть, такі легендарні Кларк Гайбел, Джоан Кроуфорд завдячують своєю легендарною посмішкою саме йому. Голлівудська посмішка стає рушійною силою для створення вінірів. Сто років тому вініри виглядали, звичайно, функціонували так само не зовсім так, як сьогодні. Це були красиві тимчасові накладки на передні зуби. І вони допомагали лише імітувати ідеальний вигляд зубного ряду. Отож, актори одягали їх лише на декілька годин. Вони фіксували їх за допомогою спеціального клею, і після завершення знімального дня вони їх просто викидали. Наступний день новий, нові вініри, нові зуби, новий сценічний грим. Ось, і завдяки Голлівуду сучасна стоматологія має неймовірний спосіб естетичної реставрації посмішки. На теперішній час це сучасні вініри, і справді вони допомагають створити ідеальну посмішку на роки. Це не тимчасова конструкція. Отож, в п'ятдесяті роки ХХ століття на широких екранах, на сторінках модних журналів з'являються ікони стилю. Пам'ятаємо, це була Мерлін Монро.
Хто у нас там ще був? Елвіс Преслі, звичайно, своєю чарівною посмішкою. Отож, усмішка стає відтоді стандартом краси. Це символ американської мрії. Вже у вісімдесятих роках минулого століття технологія зробила крок ще вперед. З'явилися матеріали, які дозволяли вінірам триматися роками. Відтоді голлівудська посмішка вийшла вже за межі кіноіндустрії і стала бажанням перших мільйонерів. На жаль, не всім тоді була доступна голлівудська посмішка. Отож, білі рівні зуби завжди асоціювалися зі здоров'ям, перш за все, молодістю і, звичайно, успіхом. Людина, яка широко посміхалася, це завжди, здається, більш впевнена, більш відкрита, більш успішна. Власне, так як сьогодні. Тому і не дивно, що на початку двохтисячних років усі мріяли про ідеально рівні зуби і надзвичайно, надзвичайно білі. У моду ввійшов відтінок Ultra White, який часто виглядав навіть не зовсім природньо і надто білосніжно. Але час іде, мода змінюється. Як, е, якщо раніше всі прагнули до голлівудського стандарту, це однакові, рівненькі, яскраво білі зуби, то тепер, то тепер е, цінується індивідуальність. Сьогодні не всі хочуть супербілі штучні зуби, як е, жувачка Дірол. До речі, ми між собою, стоматологи, так називаємо діролові зуби або колір а, унітазу. Отож, мода змінюється, точніше, знову змінюється. Сьогодні в тренді вже не супер дірольні зуби білі. Сьогодні в тренді природна посмішка. Гармонійна, але жива. Така, яка підходить саме вашому обличчю, вашому характеру, в кінці кінців. Наприклад, у Франції навіть існує поняття французька вже посмішка. Це легка недосконалість, витонченість, легенька асиметрія, яка робить людину ще більш привабливою. Усмішка не має бути просто красивою і модною. Посмішка має бути вашою і максимально, максимально природньою. Сьогодні стоматологія має безліч інструментів, аби створити посмішку саме вашої мрії. Вініри, люмініри – це тоненькі керамічні пластинки, які змінюють форму і колір зубів. Далі композитні реставрації. Ми, до речі, в наших минулих подкастах про це все розмовляли. Я не прихильник композитних реставрацій, тому що вони, хоч це і швидший, і доступніший метод, проте він недовготривалий. Далі ортодонтія – це є брекети для того, щоб вирівняти наші зуби. І сьогодні є прозорі капи, елайнери, щоб вирівняти ваші зуби. Звісно, потрібно згадати Digital Smile Design, ді ес джі.
Д С Д точніше, цифрові моделювання вашої посмішки. Тепер пацієнт може побачити, якою буде його усмішка ще до початку а, лікування. Декілька цікавих історій про голлівудські посмішки. Отож, перший – це Том Круз. У сорок років носив він брекети. Ми пам'ятаємо, до речі, в Ютубі багато фоток з його неідеальними посмішками. Він не соромився цього навіть на червоних доріжках. Джулія Робертс свого часу відмовилася від голлівудської білизни, бо її природня усмішка була вже не ідеальною. А найвідоміша щілинка між зубами у Ванеси Параді. Вона стала її візитівкою та прикрасою. Ще раз кажу, недосконалість – це теж певна фішка кожного, головне – впевненість в собі. Для усіх тих, хто мріє про голлівудську посмішку, маю декілька аргументів. Перший щодо вартості. Сучасна стоматологія має різні, різ-, різні рішення від бюджетних реставрацій до преміальних вінірів. Проте, звичайно, гарна посмішка, вона не буде бюджетною. Щодо спилювання чи псування власних зубів. Сучасні методи відновлення та реставрації посмішки дозволяють нам мінімально з допомогою мікроскопа проводити такі малоінвазивні такі препарування, тобто зуби, зуби зберігаються максимально. Щодо неприроднього вигляду, сучасні стоматологічні тренди максимально спрямовані на натуральність і природній вигляд посмішки. Люди прагнуть, щоб зуби були красивими, але сприймалися оточуючими і виглядали гарно. Головне, щоб вони не... Знову ж таки, тут потрібно наголосити, що попри те, що це більше бачення моє про природність, про естетику, все-таки більшість людей досі хочуть супербілі, щоб вони кидалися такий вау-ефект. Але є, є група пацієнтів, які дійсно наголошують на тому, що я хочу, щоб моя посмішка була гарна, була рівна, але ніхто з мого оточення не зрозумів, що це є штучні зуби. Тут обирати вам. До речі, коли ми обговорюємо так само колір зубів, у нас є так звана розколірка, тобто приклади кольору. І ось коли після такої розмови, власне, коли пацієнт каже про те, що я хочу природній колір зубів, я окей, достаю, дістаю цю розколірку і кажу, обирайте. Ви не повірите, але відсотків, певно, дев'яносто пацієнтів обирають групу B L. Це є чотири кольори самих білих зубів, від такої діролової посмішки до ледь-ледь теплоти. Але ми пам'ятаємо про те, що всі ви індивідуальні і, можливо, навіть легенький відтінок тепла, тобто такої жовтизни, він вам буде личити набагато краще, ніж та діролова посмішка. Отже, на теперішній час голлівудська усмішка – це вже більше не означає про однакові, стандартизовані, неприродні білі зуби. Сьогодні це символ здоров'я, символ гармонії та вашої унікальності. Тож дбайте про свої зуби щодня, не бійтеся стоматолога і пам'ятайте, ваша усмішка Це найкраща інвестиція у якість життя. Вона справді допоможе вам змінити життя. І головне, усміхайтеся частіше, особливо в наш час. Адже жодна мода, жодні стандарти не зрівняються із щирою, живою людською усмішкою. Дякую, що маєте зацікавленість у корисному контенті для здоров'я ваших зубів. Будемо вдячні, як завжди, за нові підписки на канал і ваші вподобайки до нашого контенту. По красиву і здорову посмішку звертайтеся у наш центр стоматології та імплантації доктора Ничипорчука, що знаходиться у місті Рівне. До зустрічі у кріслі стоматолога.